Тепер щодо світового контексту. Міжнародний валютний фонд закликає Вашингтон та його торгових партнерів конструктивно працювати над вирішенням напруженості. Так, директорка-розпорядниця фонду Крісталіна Георгієва прокоментувала запровадження Дональдом Трампом мит. Деталі давайте почуємо просто зараз.
Ми усе ще оцінюємо макроекономічні наслідки оголошених мит, але вони, вочевидь, становлять значний ризик для глобальних перспектив у період повільного зростання. Важливо уникати кроків, які можуть ще більше зашкодити світовій економіці. Крісталіна Георгієва, директорка-розпорядниця Міжнародного валютного фонду.
Нічого поганого в тому, що введені масштабні мита, не бачить віце-президент США. Джей Ді Венс заявляє, що падіння американських фондових ринків тимчасове і далі на Америку чекає процвітання. Про це пише Блумберг, посилаючись на його слова. Загальна вартість американських акцій, які впали або ж втрати, загальна сума – це 2,5 трильйони доларів.
Ну а Ілону Маску доведеться піти з посади голови департаменту ефективності державного управління. В певний момент це станеться. За словами Дональда Трампа, це може статися через кілька місяців. Причиною цього президент США називає бізнес-мільярдера, яким йому треба керувати.
Ну і сьогодні НАТО виповнюється 76 років. Саме, власне, 4 квітня 49-го у Вашингтоні підписали договір про Північно-Атлантичний альянс, який поклав початок військово-політичному співробітництву. Організацію створили, аби захищати країни-члени Західної Європи і Північної Америки від потенційної, зокрема радянської агресії. НАТО стало основою системи євроатлантичної безпеки, до якої прагне приєднатися і Україна. Нині вже 32 країни входять в альянс. Головний принцип – колективна оборона. Напад на одного члена НАТО вважається нападом на всіх, принаймні так записано в документі.
Дональд Трамп втрачає терпіння. Про це пише Блумберг, коментуючи візит спецпосланця Кремля до Сполучених Штатів. За інформацією агентства, в Білому домі чекають, поки помічник Путіна Кирил Дмитрієв повернеться до Росії та відзвітує диктатору про перебіг зустрічі. Наступні кроки щодо РФ США буде вживати лише після цього, стверджують в Блумберг. Російський посланець приїхав до Вашингтона вперше з початку повномасштабної війни в Україні. Після зустрічі з спецпредставником Білого дому Стівом Віткофом Дмитрієв заявив, що адміністрація Дональда Трампа налаштована творчо і чує позицію РФ. Також Дмитрієв додав, що дві країни обговорюють відновлення авіасполучення та повернення в Росію американського бізнесу.
Через нову тарифну політику Дональда Трампа у першу добу після її впровадження різко збідніли 500 найбагатших людей світу. Їхні статки загалом скоротилися на 208 мільярдів доларів. Блумберг пише, що це одноденне падіння ринків стало найбільшим з початку пандемії ковіду. І найбільше втратили американські мільярдери, зокрема, винахідники і помічник Дональда Трампа Ілон Маск, власник компанії Мета Марк Цукерберг та власник Амазону Джеф Безос.